Привіт, друзі! Я щороку на роботі проходжу тренінг для того, щоб підвищувати корпоративну культуру, а також який направлений на боротьбу з так званим sexual harassment, тобто боротьбу з сексуальними домаганнями. Він доволі довгий, триває більше ніж годину, і він такий у відеоформаті, де головна героїня, жінка, називаємо її Леся, потрапляє у різні ситуації, і вам пропонується у цих ситуаціях відповідати на питання, як би ви себе там вчинили, і варіанти відповідей. І от одна із ситуацій, де, значить, у неї є співробітник, називаємо його Рома, який дуже чуйний і уважний до неї, який допомагає по роботі, який там, ну, на нього вона може як покластися. І ось у якийсь момент він її запрошує на побачення. Вона йому відмовляє, і Рома, видно, через якусь образу міняється в поведінці. Тепер він вже не чуйний і неуважний, він тепер навпаки створює їй проблеми, вставляє палки в колеса і взагалі псує її життя на роботі. І от ця Леся якось після роботи ввечері там в пабі розмовляє зі своєю співробітницею, де розповідає от ситуацію, що їй складно на роботі, бо цей Рома, значить, змінив свою поведінку. І у цей момент пропонується питання, що би ви на місці цієї співробітниці вчинили? І варіанти відповідей. Перший варіант – це переконала би Лесю піти до менеджера і поговорити про цього Рому. Другий варіант – це не робити нічого. Третій варіант – це піти до менеджера самій і розповісти про цього Рому. І четвертий варіант – піти напряму до Роми і поговорити з Ромою. В кінці відео я вам скажу, який варіант я вибрав і деякі свої думки. Але взагалі хочу поговорити на цю тему, яка тут на Заході називається громадянська позиція. А у нас вона називається таким гидким словом доносительство або як стукачество. Навіть не знаю, як українською буде, бо воно все от з радянського мені якось тянеться. І у нас це має таку негативну окраску, да, от такі фарби, бо ми всі маємо травму від Радянського Союзу, Совка, навіть який тривав там багато років тому, ще коли там був сталінський терор, коли, да, там люди могли просто якимись анонімками, цими листами зіпсувати назавжди життя якимось іншим людям. Наприклад, навіть якщо ви живете там разом у тісній комунальці, ви могли вигадати якусь гидоту про когось, донести це у анонімному листі якимось органам, і цю людину би потім забрали кудись уже у колонію, і у вас би з'явилися зайві квадратні метри. І це практикувалося дуже сильно за Сталіна, і після нього, і навіть у 88-му році начебто це відмінили якимось там указом. Але, звісно, якби у головах у людей це залишилося, фарба залишилася, це, якби, це розуміння емоційне. І в рашці, як ми бачимо, це зовсім культивується, практикується, тільки от вони по новій це накручують оцю спіраль, давайте доносів, всі один на іншого доносять.
І тому зрозуміло, що навіть я от не пожив при совкі довго, я народився за пізнього совка, але все ж таки травма, вона так просто не уходить. І у мене з дитинства також є такий от ресентимент, що от на когось щось там ябеднічать та там насвистувати, стукати, доносити — це дуже погано, що нічого в цьому гарного немає. Взагалі це такий shame, ганьба цій людині, що вона таке робить. Але я, коли почав працювати з західними компаніями, ще до того, як переїхав до західних країн, я почав розуміти, що тут відношення до цієї ситуації трішки інше. По-перше, у мене в компанії був такий практика, така посада, називалась People Manager. Це людина, яка вирішує якісь проблеми взаємодії між людьми, так, в командах. А також щороку, коли йде якийсь от промоушен, да, передивляються ваші успіхи за рік і дивляться, чи вам піднімати там заробітну плату, чи не піднімати, чи опускати, як ви себе поводили. <laughs> Це, знаєте, як наперекір всім думкам, що програмісти, вони такі інтроверти, ні з ким не спілкуються. Насправді у них має бути дуже гарне вміння працювати в команді і слухати один іншого, і допомагати, і бути дійсно як емоційно розвинутою людиною. Так? Тож для того, щоб краще зрозуміти успіхи кожної людини, є такий, якби, такий feedback list, коли за місяць до цього промоушена всім членам команди або компанії розсилаються листи на рандомних людей, і вас запрошують дати якусь характеристику цій людині, що вона робила на протязі року гарного, поганого, що їй треба робити більше, що їй треба робити менше, де вона реально налажала, а де вона там сіяла. І от сяяла. І ось ви даєте на інших людей, інші люди дають на вас. Все це анонімно, тож, сподіваюсь, чесно, так? І потім People Manager сідає з вами і говорить, значить, так і так, от сказали, що ви у цьому молодець, а у цьому ні. Отут вам треба так більше робити, так вам треба перестати робити, а так вам треба робити менше. Тому, от, дивлячись на ці всі речі, а також на ваші якісь там закінчені проекти, ми вирішуємо, що ми вам там дамо там, ти-ти-ти, скільки там 5% надбавки до вашої зарплати. От. В якийсь момент, коли я це побачив, для мене це було дивно. Для мене це було якесь таке, знаєте, нас що, заставляють якось один проти іншого щось там писати, щось розповідати, як це так, як це я буду там на Петю щось розмовляти, розказувати, що він там, значить, щось десь налажав. <clears throat> Але потім я зрозумів, що це найкраща річ для того, щоб По-перше, покращити, як <laughs> совершенствуватись, да, як українською мовою. Тобто зробитися краще, бо ви чуєте чесний фідбек від людей, які розповідають, що ви робите не так, може, ви навіть не усвідомлюєте речей. Або навпаки, ви робите щось гарно, але ви також цього не усвідомлюєте, тож це вам корисно так чи інакше, якщо людям щось подобається у вас. По-друге, ви можете дійсно сказати, вказати на якісь недоліки іншої людини, і це покращить ту людину. І взагалі покращить атмосферу взаємодії відносин і взаємодії команди, так, і взагалі компанії. Тож це дуже кльова річ. І я вважаю, що це одна із найефективних таких ідей менеджменту, які я зустрів тільки лише коли почав працювати у західних компаніях. Я такого у наших компаніях ще на той час не зустрічав. Але і взагалі це не тільки в компанії. Вже ми всі знаємо про ці історії, про цих німців, які там доносять на своїх сусідів. Дійсно, якісь бувають такі речі, які нам, таким пострадянським людям, важко зрозуміти. Коли, наприклад, ви включаєте там гучну музику, да, і до вас приходить поліція, бо її викликав сусід. І питання постає в тому, а чому він просто не прийшов і не поговорив, що мене не влаштовує музика. Зі мною такої ситуації не було. Я думаю, що важливо, сусід все ж таки адекватний, спочатку поговорить з сусідом і розкаже, що так, мені не подобається, що ти включаєш музику, будь ласка, перестань. І вже на наступний раз тільки викличе поліцію. У мене навпаки був такий випадок ще в Нідерландах, що коли мої сусіди збиралися влаштувати таку паті, яка там тривала би до години ночі, вони всім сусідям принесли такого листа, де вони попередили, що таку-то, таку-то дату, сподіваємося, ви не будете не проти. Ну, ми були не проти. Не знаю, щоб вони нам запропонували, якби ми були проти. Може, вони би нас запросили на цю паті. Не знаю, можливо. От. Я вважаю, що люди доволі адекватно один з іншим взаємодіють. Але момент такий, що те, що у нас вважається таким, ну, не у нас, мені взагалі гидко думати, що це у нас, скоріше всього, там, далі на схід у цій країні, вважається таким негативним стукачеством, тут це така от активна громадянська позиція, яка покращує не тільки життя людей, а взагалі атмосферу от, там, у цьому суспільстві, у цій громаді, де вона знаходиться. Так? І, ну, от можна собі уявити якісь конкретні там ситуації, да, що, не знаю, там на Заході, звичайно, там поліцейські беруть хабаря. Ну, не будемо наївними, так? Але якщо вони це роблять, то вони це роблять максимально секретно. Бо якщо це побачить його напарник, якщо це побачить якийсь перехожий, якщо це побачить навіть порушник або його навіть дружина, вони, скоріш за все, майже, я впевнений, донесуть на нього, скажуть, що це трапилось.
А у нас патрульні беруть хабаря разом зі своїми напарниками, взагалі там покривають один іншого. Давайте будемо відвертими, ми всі розуміємо, як це працює у нас. І до якихось банальних речей. Якщо на Заході ти кинув цигарку десь повз смітник, так, то тобі зроблять як щонайменше зауваження, а ще може і ще й поліцейський якийсь прийде і штраф тобі випише за це. У нас може кинути, прийти, зайти в маршрутку і дихнути прямо в салоні, і всі будуть мовчати, бо, значить, западло оце от щось казати і взагалі десь на когось жалітися. Якщо вам нагрубили у тому ж магазині в Україні, ну, це така бізнес-ідея, так, тут грублять. Ну, якщо хтось доніс, ну, ладно, на там, ми тобі вибачення напишемо, або може якусь компенсацію, але 99 інших людей вже звикли до того, що їм там грублять, і ніхто не буде жалітися. Ну навіщо? Навіщо заморачуватись? Тут, якщо таке трапиться, то тут, скоріш за все, це буде знати менеджер, потім буде якийсь тренінг на весь магазин, де як треба поводитися з клієнтами. І, звичайно, цього клієнта також там будуть йому компенсувати моральну якусь як ущерб. Да? Тобто відношення зовсім інше, і воно взагалі працює на покращення. І в мене думка така, чому взагалі от у нас такий негативний, як такий фльор, да? От ми відчуваємо, що це погано на когось щось говорити. Бо ми самі десь, кожен у своїй мірі, так, хтось більше, хтось менше, звикли десь трошки халтурити, десь там хитрити, ламати правила і щось робити не так, як треба. Так? Тому нам не подобається сама думка, що на нас може хтось це розповісти. І тому ми розуміємо, що краще нам нікого не розповідати, бо це така практика не хороша. Але на Заході це сприймається зовсім інакше. І це дійсно працює на те, що атмосфера у суспільства розвиненого західного, вона більш здорова. Вони це сприймають не як якусь таку підлість, а як от позицію, що ти бачиш несправедливість і ти маєш про неї повідомити. Тут навіть є такий термін, називається whistleblowing. Це коли ти бачиш якусь річ, яка може там, наприклад, створити загрозу життя, або загрозу фінансової стабільності компанії, або якусь небезпеку для якогось соціума, ну, яка може от якусь реальну проблему створити там. Тобто ти маєш таку от роль, що ти маєш наче от як посвістити свісток, да? Про це сповістити. І законодавчо ця людина навіть захищена від якихось можливих негативних наслідків. Якщо хтось буде покараний за це, і цей покараний захоче помститися за якоїсь умови, то той, хто доніс, він буде захищений від цієї ситуації. І це отут от у Англії, наприклад, навіть у законодавчому рівні прописано, що у вас є такий обов'язок громадянський і є такі права, у вас є такий захист, ви можете розраховувати на нього. Я не знаю, чи у нас є щось таке схоже в Україні. Просто констатую факт, що це є у західних країнах і, зокрема, у Англії.
Тож давайте тепер повернемося все ж таки до питання того, який був у цьому тренінгу. Я відповів, що я би не зробив нічого. І це, звісно, був неправильний, як ви розумієте, варіант відповіді. Правильний був варіант піти і розказати про цього Рому менеджеру, начальству, керівництву. І от, значить, коли ви вибираєте правильний варіант, Леся приходить наступного дня у офіс, що вона бачить? Вона бачить співробітників, які стоять по колу, і цього Рому, який пакує свої речі, і от під цим от взором всіх людей просто виходить із офісу, його звільнили. Так? Бо така поведінка, вона неприйнятна. Ну і окей, подумав я. Ну, так, можливо, це такий варіант, ну я не знаю. Я не зовсім згодний, бо мені здається, що кращий варіант це все ж таки, що не так найбільше, це переконати Лесю, поговорити самій з менеджером. А взагалі, якщо вона не просила, то, дивлячись на те, наскільки ви близькі люди, нічого, звісно, не робити самостійно. Але, що найцікавіше, я був свідком реальної ситуації. Коли жінка тут, у Англії, працювала з чоловіком, який був доволі токсичний, який реально псував їй, ну, як, ускладнював їй роботу, який дуже сильно її критикував, який там багато якихось їй робив задач, якихось, ну, таких складнощів на роботі, від яких їй було складно. І, ну, взагалі він такий доволі токсичний людина був. Він токсичний для всіх. Тобто він, знаєте, є люди, які, якщо от він вміє спілкуватися з людьми, то він вміє спілкуватися з людьми. Якщо він не вміє, то всі від нього якби потерпають, якісь мають проблеми. Ну, ось ця людина, яка, ну, з кимось краще, з кимось гірше, тут він створював проблеми. І от вона, значить, пожалілася своєму співробітнику. Ну, розповіла, що от складно, значить, з ним працювати. Проходить деякий час, і раптом цей співробітник повністю змінює свою поведінку. Він починає як ігнорувати, уникати спілкування з нею. А вони працюють дуже тісно разом, кожен день їм треба разом як взаємодіяти для виконання якихось робіт. І тут вони не можуть вже нормально взаємодіяти, вже якийсь іде от просто такий от момент дистанціювання, так, один від іншого. І псування, звичайно, взаємовідносин з цією людиною. Ця співробітниця, вона дізнається, що той її друг, так званий, чи співробітник, він доніс на цього токсичного чоловіка у менеджеру. І з ним поговорили, йому настукали по голові.
І тепер такий наслідок, що атмосфера в команді зіпсована, що стосунки між людьми зіпсовані, його не звільнили, але її робота, її якість сильно погіршилась. І я відверто не розумію, чому він так вчинив, бо його про це не просили. Бо що найбільше, що він мав сказати, як я вважаю, це переконати її поговорити з менеджером. А якщо ні, то взагалі нічого не робити. Але він вчинив саме так, як було у цьому тренінгу. І я розумію, що це такий патерн, який тут загально прийнятий. І люди по замовченню його притримуються. І от я персонально з ним взагалі не згодний. Мені цікаво, що ви думаєте, як би ви вчинили? Можливо, я просто якийсь маю совкову таку травму і мені цього не збагнути. Або дійсно тут якась така соціальна помилка, мені здається, з поведінки у ситуації, яку треба розв'язувати у даному випадку. Тож скажіть, будь ласка, якщо ви маєте якісь власні думки щодо цього, було б цікаво вас почути. А у мене на цьому все, вже вечеріє, тож до нових зустрічей і гарного вам вечора.